Вітаю! Сьогодні ми будемо шити іграшку сиреноголовий. Для себе я построїла ось таку схему, які деталі мені треба викроїти, і буду починати малювати викройку. Починаю з тулуба. Ось я намічаю, де буде шия нашого сиреноголового. Складаю листочок навпіл, щоб одразу дві сторони кроїти. І малюю тулуб. Будуть плечі, талія. І вирізаємо. Це в мене повний аркуш А4. Ось так. І тепер з довжини двох аркушів А4 у мене будуть руки і ноги. Окремо я вирізала шию. Ось так зробила собі сирени. Таких трикутничків треба 4, тобто по дві деталі на одну сирену. І кругла частина для сирени. Ось така рука. Вона буде пришиватися вверх тулуба. І ніжка. Ось так. А тепер всі ці деталі нам треба вирізати з тканини. Беремо підходящу тканину. У мене буде синього кольору, можна будь-якого. І складаємо так, щоб лицьова частина тканини була ось так один до одної. Будемо кроїти з ізнанки. Рівненько її складаємо і дивимося так, щоб наша деталь туди влізла. Ось так. Тепер все це можна обвести. Можна обвести шматочком мила сухим або білим маркером. Я буду працювати білим маркером, тому що в мене тканина така, що не буде видно крейди або мила. Ось так я обвела. Тепер скалюю всі частини булавочками, тому що краю одразу дві деталі, щоб вони не роз'їхалися. І вирізаємо. Всі деталі готові. Дивіться, ось так я лице до лиця складала і викраювала одразу по дві детальки. Це на сирени з іншого кольору, з чорного кружечки, а тулуб одразу шию я вирізала. Ось так.
Всі деталі скалюю між собою, щоб вони не роз'їхалися і так легше буде зшивати. Ручки, ніжки. По дві деталі усюди. І тепер все це нам треба зшити. Можна шити руками, можна шити на машинці, це вже не так важливо. Підбираємо ниточки, підходящі під тон тканини. У мене темно-синя тканина, тож я шию чорним. Дивіться, як треба зшивати сирени. Ці трикутнички ми зшиваємо між собою і булавочками вже наживляємо круглу частину. Всі частини у мене зшиті, вивернуті. Ось так виглядає сирена. Вивертаємо її. І тепер всі деталі нам треба наповнити, а потім вже зшивати до тулуба. Наповнюємо синтепоном, допомагаємо собі бамбуковою шпажкою. І таким чином робимо з усіма деталями. Ось такі в мене вийшли ніжки. Ось такі ручки. Зараз покажу, як робити пальчики. Беремо ниточку з голочкою, зав'язуємо вузлика на кінці і дивимося, де у вас будуть пальчики. Ось так через всю ручку продіваємо і робимо таку петлю. І так само з іншими пальчиками. Ось так на кінці закріплюємо, зав'язуємо вузлика. І робимо такі перемички, де в нас будуть кисті рук, локті і так само на ніжках. Тільки ніжки я зробила трішки подовші, наче там в нього є ступня. На однаковій відстані зав'язуємо. Ось такі ручки. Так само сирени нам треба набити. Щоб вони були пухкенькі і тримали форму.
Ось так виходить. І коли всі деталі в нас готові, можна починати збирати. Будемо пришивати руки і ноги до тулуба. Ось так на лицьову частину я прикалюю там, де в мене будуть руки, на однаковій відстані. І прикладаю зверху другу частину тулуба, лице до лиця. І так само все скалюю. Це ми вже будемо пришивати руки. Все добренько скалюємо, щоб у нас нічого нікуди не в'їхало, і прошиваємо. Прошиваємо лише там, де руки і шия, а там, де ноги, будемо теж прикалювати і пришивати. Визначаю, де в мене серединка донизу, щоб рівно розташувати ніжки. І так само спочатку лице до лиця прикалюю, як вони у мене будуть розташовані правильно. Бачите, вибираю серединку і вже від серединки буду орієнтуватися. Ось так лице до лиця я їх скалюю. Тепер ніжки завертаємо в серединку. І де вони у нас розташовані, ми там прошиваємо, залишаючи цю частину, щоб вивернути. Через ту частину ми вивернули і набили сам тулуб. А тепер оформлюємо сирени. Я взяла за основу кружечок, який у сирені, і намалювала ось такі зубки. Їх ми будемо вирізати з фетру. Ось такі, бачите, детальки? Зубки будуть білі, і оця частинка на півколо буде червоною. Таких деталей нам треба 4 штучки, по 2 на кожну сирену. Так само ось вирізаємо і біленьку вирізаємо. Ось так повинно бути. І ці деталі я буду приклеювати гарячим клеєм. Спочатку до білих зубок червону частинку приклеюю.
А потім вже до сирени. Теж прикалую булавочками, щоб бачити, як воно повинно бути розташоване. І починаю приклеювати. І так само з усіма деталями. Тепер нам треба пришити сирени. Завертаємо наш трикутничок на кінці у серединку і до шиї пришиваємо. І так само з другою сиреною. Ось так вийшло. Тепер нам треба зробити такий мішечок, в нього наче провода на тулубі. Ось так він виглядає, ще там типу шлангочка така є. Вирізаю собі деталь. Ось так буде виглядати. І з чорної тканини буду це шити. Так само собі викраюю, скалюю і прошиваю. Прошиваю все-все, що намітила, а вивертати будемо через окремий отвір. Прошили, отрізаю зайве і з однієї сторони посередині роблю надріз, через нього вивертаю. Тепер все це треба наповнити, але не дуже так плотно, щоб воно було м'якеньке. Ось так наповнили. І ось таку шланочку я ще туди пошила. Чи провода? Щось там таке цікаве у цього сиреноголового є. Наповню і дивлюся, як воно буде пришиватися. Тепер зробимо візерунок. Так само ниточкою, як ми робили пальчики. З однієї сторони і з іншої сторони зробимо так само. Тепер отвір цей зашиваємо, він нам більше не потрібен. І цією зворотньою стороною будемо пришивати до тулуба.
Ось так пришила я цю шлангочку і починаю пришивати ці провода. Ось так. По колу, відступаючи десь 2-3 см від краю, прошиваю повністю. І оцю шлангочку так само пришиваю. Вона у нас підходить одним краєм до проводів оцих, а іншим краєм до сирени. І ось така іграшка у нас вийшла, все готове. Дивіться, яка велика, гарна, м'якенька і зроблена з великою любов'ю.